Добрий день, шановні платники податків. Я хочу розповісти вам про особливості оподаткування доходів фізичних осіб нерезидентів. Відповідно до пункту 163.2 Податкового кодексу України, об'єктом оподаткування нерезидента є загальний місячний річний оподаткований дохід із джерелом походження в Україні. Також доходи з джерелом їх походження в Україні, які остаточно оподатковуються під час їх нарахування, виплати або надання. Доходи з джерелом їх походження в Україні, що нараховуються на користь нерезидентів, оподатковуються за правилами та ставками, визначеними для резидентів, з урахуванням особливостей, визначеним розділом 6 Податкового кодексу України. Згідно з статтею 14 Податкового кодексу, дохід із джерелом його походження з України – це будь-який дохід, отриманий резидентами або нерезидентами, в тому числі від будь-яких видів їх діяльності на території України, включаючи виплати винагороди іноземними роботодавцями, також на її континентальному шельфі у виключній морській економічній зоні. Також статтею 14 підпунктом 1.122 визначено, що фізичні особи-нерезиденти – це фізичні особи, які не є резидентами України. Відповідно цього ж підпункту, фізичні особи-резиденти – це фізособи, місце проживання яких знаходиться в Україні. У разі, якщо фізична особа має місце проживання також в іноземній державі, вона вважається резидентом за умови, якщо її постійне місце проживання в Україні. Коли ж місце постійного проживання людини також в іноземній державі, тоді вона вважається резидентом, якщо має більш тісні особисті чи економічні зв'язки, тобто центр життєвих інтересів в Україні. У разі, якщо державу, в якій фізична особа має центр життєвих інтересів, неможливо визначити, або якщо така людина не має місця постійного проживання в жодній із держав, вона вважається резидентом, якщо перебуває в Україні не менше 183 днів, включаючи день приїзду та від'їзду, протягом періоду або періодів податкового року. Достатньою, але не виключною умовою визначення місця знаходження центру життєвих інтересів фізичної особи є місце проживання членів її сім'ї або її реєстрації як суб'єкта підприємницької діяльності. Якщо неможливо визначити резидентський статус фізичної особи, використовуючи вищенаведені положення, то вона вважається резидентом за умови, що є громадянином України. Достатньою підставою для визнання людини резидентом є самостійне визначення нею основного місця проживання на території України в порядку, встановленому Податковим кодексом України, або реєстрація як самозайнятої особи. Тож нерезидент за власним бажанням може отримати статус резидента України і сплачувати податок на доходи фізичних осіб та військовий збір на загальних підставах.
Слід пам'ятати, що відповідно до підпункту 10.4 статті 170 Податкового кодексу, за результатами звітного податкового року, в якому іноземець набув статусу резидента України, він має подати річну податкову декларацію, де повинен зазначити доходи з джерелом їх походження в Україні, а також за межами України. Під пунктом 10.3 статті 170 Податкового кодексу передбачено, що у випадку, коли доходи з джерелом їх походження в Україні виплачуються нерезиденту резидентом, юридичною особою або самостійно зайнятою фізичною особою, такий резидент вважається податковим агентом нерезидента щодо таких доходів. Під час укладення договору з нерезидентом, умови якого передбачають отримання ним доходу з джерелом його походження в Україні, резидент зобов'язаний зазначити в договорі ставку податку, що буде застосована до таких доходів. Щодо застосування норм міжнародного договору щодо уникнення подвійного оподаткування. Відповідно пункту 3.2 статті 3 Податкового кодексу України, якщо міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені Податковим кодексом, то в такому випадку застосовуються правила міжнародного договору. Відповідно до статті 103 пункту 1 Податкового кодексу, застосування правил Міжнародного договору України здійснюється шляхом звільнення від оподаткування доходів з України, зменшення ставки податку або через повернення різниці між сплаченою сумою податку і сумою, яку нерезиденту необхідно сплатити за міжнародним договором України. Підставою для такого звільнення або зменшення від оподаткування доходів з України є подання нерезидентом податковому органу, податковому агенту, який виплачує йому доходи, довідки або її нотаріально завіреної копії, яка підтверджує, що нерезидент є резидентом країни, з якою укладено міжнародний договір України, а також іншим документом, якщо це передбачено міжнародним договором. Довідка така видається компетентним або уповноваженим органом відповідної країни, визначеним міжнародним договором, і повинна бути належним чином легалізована і перекладена згідно із законодавством України. Але навіть якщо доходи, які виплачуються фізичній особі нерезиденту, не оподатковуються в Україні згідно з нормами міжнародного договору, податковий агент все одно повинен зазначити такі доходи, нараховані і виплачені, у звіті за формою 4ДФ. Оподаткування заробітної плати, яку отримує нерезидент. Доходи нерезидента, отримані ним у вигляді заробітної плати, оподатковуються за ставкою 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військовий збір. У податковому розрахунку форми 4ДФ Зазначається нарахування та виплата такої заробітної плати працівнику нерезиденту і відображається з кодом ознаки доходу 101, як і у випадку виплати заробітної плати резидентам. Якщо нерезидент оплату праці отримує в іноземній валюті, то під час нарахування або отримання таких доходів, отриманих у вигляді валютних цінностей або інших активів, такі доходи перераховуються у гривню за валютним курсом Національного банку України, що діє на момент перерахування, нарахування або отримання таких доходів. Щодо оподаткування доходів нерезидента під час успадкування, під час отримання спадщини від вартості успадкованого майна від резидента. Згідно зі статтею 174 підпункт 2.3 Податкового кодексу, об'єкти спадщини оподатковуються за ставкою, визначеною пунктом 167.1 Податкового кодексу, це 18%. Ця ставка податку стосується будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцем нерезидентом від спадкодавця резидента. Передбачено, що особою, відповідальною за сплату податку до бюджету, є спадкоємець, який отримує спадщину. Фізична особа нерезидент, яка отримує спадщину, зобов'язана сплатити податок з доходів фізичних осіб та військовий збір до бюджету через банківську установу до отримання свідоцтва про право власності на спадщину за місцем нотаріального оформлення такого свідоцтва. Тобто перед тим, як стати буквально власником цього майна, отримувач спадщини повинен сплатити такий податок і надати копії платіжних документів до нотаріуса. Дякую за увагу. Всього найкращого.